Є серйозний матрац висотою двадцять три двадцять сім сантиметрів, висота або тридцять сантиметрів. Любий розмір, який завгодно. Якщо тридцять сантиметрів висота, то ціна буде матрацу двадцять три тисячі гривень, якщо тридцять сантиметрів. Є висота тридцять два сантиметри, це нижній тридцять два сантиметри. Ціна його, висота тридцять два сантиметри, двадцять п'ять тисяч гривень. Якщо треба двадцять сім сантиметрів, ціна двадцять, дев'ятнадцять. Хто швидко до мене подзвонить або напише мені на Viber, но, е, то я зроблю ще знижку і доставка буде безкоштовна в любе місто України. Я зроблю знижку і буде дуже гарна ціна для вас. Підберу будь-яку модель і все. Дивіться, номер телефону є, так що кому треба. А хто бере ліжко, у мене з дуба і матрас, то роблю теж гарну знижку. Так що все, звертаємося. Є ще отаке ліжко, така модель спинки, ціна того ліжка двадцять шість тисяч гривень, метр вісімдесят на два. От, але кому треба матраци такі потужні, то є в наявності, я вам підберу без проблем. Доставка безкоштовна.